Прийнято закон про податковий компроміс, зараз він ще працює. На сьогодні вже більше трьох тисяч платників податків подали заяви і скористувались правом податкового компромісу. Десь трохи більше трьох тисяч платників. Сплаті до бюджету підлягає десь біля півмільярда гривень. Вже сплачено до держбюджету триста мільйонів. По решті ще регіони підтверджують і очікують на сплату. З цих триста мільйонів десь рівні суми по сто п'ятдесят з П Д В і з податку на прибуток. Звичайно, очікували ми дещо більше. Ми вважали, що десь від мільярду і більше ми отримаємо від цього закону, але десять, ні, я пам'ятаю, озвучували від одного, десь від одного до трьох. Це до початку роботи цього закону. А чому, на наш погляд, не всі платники, які хотіли скористатися цим законом, ним скористались чи скористаються? По-перше, побоювання платників, що, ініціювавши застосування податкового компромісу, платник визнає свою вину або поставить під загрозу своїх контрагентів. Тобто поряд з закриттям кримінального провадження за статтею двісті дванадцятою, це про, про що йде мова в законі про компроміс, вони побоюються, платники побоюються, що паралельно будуть розпочаті або не закриті кримінальні провадження за іншими статтями по підприємству або по його контрагентах. А для єдиних підходів вирішення цього питання наша позиція була доведена через засоби масової інформації як до платників податків, так і до працівників інших правоохоронних органів. Це Генеральна прокуратура в першу чергу. А наскільки бізнес нам повірив, нам, іншим правоохоронним органам, ви, ви можете бачити по попередніх результатах роботи цього закону. А друге, що хотів би сказати, залишилось невизначеним питання застосування компромісу компаніями державного сектору.
На жаль, багато таких компаній теж мають проблеми, щодо яких пропонувалась сама ідея податкового компромісу в попередні періоди. Але для державних компаній визнати свою провину і піти під компроміс означало, що вони, по-перше, визнають вину або існує дуже серйозна підозра по інших кримінальних статтях, наприклад, розтрата державних коштів. А по-друге, вони не розуміють, де взяти гроші на компроміс. Бо є фінансові плани, є тарифи, і в них не закладене, не закладені кошти на податковий компроміс. І виходячи з цього, по, по більшості такі компанії вирішили не гратися з державою, а вирішувати проблеми по мірі їх настання. шістнадцятого квітня закінчується термін дії для застосування податкового компромісу. На мою персональну думку, цей процес вже відбувся успішно. Він надав можливість підприємствам легалізувати обороти при мінімальних витратах та з уникненням кримінальної відповідальності. Наразі бізнес вже не зможе в розмовах з нами апелювати риторикою «не карайте нас за гріхи», на які нас штовхала централізовано попередня влада. Так це чи ні, це питання до правоохоронних органів. Але кожному була надана можливість перегорнути цю сторінку. Хто захотів, скористався. Як я вже відповідав на запитання депутатів раніше, якщо постане питання продовжувати чи не продовжувати закон про компроміс, ми вважаємо, продовжувати його не потрібно. У всіх компаній була можливість скористатися.